Коли ми невірно, неефективно проходимо другу стадію стресу, опір або адаптація, ми попадаємо в негативні наслідки, це третя стадія стресу, виснаження. Саме тут, на цій стадії виснаження, у нас починаються психосоматичні проблеми. Що таке психосоматичні проблеми? Це коли в мене вже виникають негативні наслідки, як хвороби, хронічні хвороби, через те, що я довго знаходжуся в стресовому стані на рівні емоційній або психологічній реакції на стрес-фактори. Тобто я так довго нервую, я так довго не знаходжуся в спокої, що в мене починають вже спрацьовувати фізіологічні реакції організму. Безсоння, там, тиск, в мене змінюється вага, в мене змінюється гормональний стан. І це може проявитися в погіршенні якихось незначних хвороб, які в мене були раніше. Тобто проявляться всі мої тенденції на генетичному рівні закладені, які могли б не проявитися, але проявляться через те, що я в цьому хронічному стресі дуже довго знаходжуся в такому роздратованому стані. І на цій стадії ми вже знаємо зараз, да, що на кожній стадії у нас різні навички і різні ресурси нам можуть допомагати. От і на цій стадії ми точно вже знаємо, що ми не обійдемося власними ресурсами і власними навичками. І це є ознака знання третьої стадії стресу. Чому? На третій стадії стресу, коли ми виснажені, у нас вже немає ресурсу прийняти позитивне рішення. Нам самим вже складно прийняти правильне позитивне рішення, тому що я вже виснажена. А виснаження – це означає, що моїх ресурсів не вистачило. Я їх виснажила, психологічний ресурс виснажила, емоційний ресурс виснажила, можливо, вже фінансовий ресурс виснажила. І в цій стадії я знаходжуся на самому-самому низу, тобто дуже негативні явища. І звідси мені вибратися наверх за рахунок власних ресурсів вже неможливо. Отже, коли ми діагностуємо у себе, що ми вже на стадії виснаження, перше, що ми собі маємо занотувати, що діагностика стадії виснаження завжди має нас надихнути, підштовхнути і вказати нам, що нам потрібна зовнішня допомога. І це дуже важливо, особливо для тих людей, які вважають себе сильними. Знаєте, є така група людей або кластер людей, які вважають себе дуже сильними. Вони дійсно сильні, вони емоційно сильні, фізично сильні, вони впевнені в собі, вони такі волеві люди. І ці люди якраз частіше всього попадають у стадію виснаження стресу. Тобто найбільш активні, сильні люди мають найбільш високий ризик попадання в заглиблений стан виснаження стресу. Уявляєте собі? А ті люди, які не вважають себе сильними або вміють любити себе, в них розвинутий емоційний інтелект, вони знають, яка в них позитивна стратегія життя, вони розуміють, що вони цю стратегію життя усвідомлено підтримують в собі. Бо ці люди не попадуть в стадію виснаження стресу. Хоча і ті, і інші будуть проходити через одні і ті ж випробування. Ну, умовно кажучи, зараз нам не потрібно далеко ходити, ми знаходимося в стані війни в Україні. Але ми бачимо, що реакція різних людей на одні і ті ж стресові фактори різна. Якісь люди вже давно не витримують, якісь люди вже давно хворіють, якісь люди вже не справляються зі своїми стресами так, що вони потребують медичної допомоги і дійсно вже знаходяться в лікарнях. А якісь люди продовжують працювати, допомагати іншим, справлятися з цим і ще казати, що треба бачити позитивну сторону життя, треба бачити нові можливості, вони теж є, що у стреса може бути позитивні наслідки. І перші люди, які вже виснажені, дивляться на других і кажуть, ну вони якісь ненормальні. Який позитив від стресу? Де ви його бачите, цей позитив від стресу? І в них дійсно різні відношення, тому що стратегії, базові стратегії життя різні, рівень емоційного інтелекту різний, знання своїх ресурсів різне, навички керування стресом різне, і це все може не усвідомлюватися людиною, ні першою, ні другою. От так просто склалося, що одна людина живе по одному сценарію стратегії життя, а інша по іншому. До речі, це ще раз говорить про те, як важливо розібратися в своїх стратегіях життя, як важливо навчитися знати, що таке емоційний інтелект, і підвищувати свій емоційний інтелект. Отже, буду рада всіх вас бачити в січні і в лютому місяці на своїх міні-курсах, бо це буде не вебінари, це будуть міні-курси, ну, не зовсім навіть міні, там 6 або 8 буде уроків, 4 по базовій стратегії життя і десь 7 чи 8 уроків по емоційному інтелекту. І це буде тільки база. Так от, коли ми попали в третю стадію стресу, перше, що ми маємо знати, це нам потрібна зовнішня допомога. І якщо ви є сильною людиною, яка знає, що вона може справлятися з усім, якщо ви діагностуєте сьогодні, наприкінці цього вебінару, у вас у всіх буде діагностика власних стресів і стадій, на яких ви знаходитеся, якщо хтось знайде, що він знаходиться зараз на третій стадії стресу, одразу сідайте і думайте, яка зовнішня допомога вам потрібна. Тобто це буде перший сигнал на те, що вам потрібна зовнішня допомога.